Доброго ранку! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з розвитку мовлення «Грамота». Тема заняття «Такі різні слова». Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, країно моя. Доброго ранку, мої дорогі діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько і слухаємо уважно та дивимося на екран. Ми відправляємося з вами в цікаву подорож. Подорож слів, звуків та знань. Дітки, я вам пропоную сьогодні подорожувати. Ви багато дізнаєтеся нового. Є слова предмет, є слова ознаки, є слова дії. Ось ми з вами сьогодні саме про це і будемо говорити. Але щоб гарно говорити, що нам, дітки, потрібно зробити? Так, виконати зарядку для язичка. Дивимося на екран та виконуємо. Перша вправа називається парканчик. Ми просто зубки робимо парканчиком і тримаємо так губки розтягнуті в посмішці. Молодці! Слідуюча вправа називається хобот. Ви бачите тут намальований слон. А чому слон? Тому що в нього є хобот. Складаємо губки трубочкою та дмухаємо. Ще одна вправа називається, дітки, грибок. Нам потрібно язичок в ротику підняти до піднебіння та зробити з нього грибок. Так, молодці. Слідуюча вправа називається чашка. Ось так ми піднімаємо, скручуємо язичок, кінчик язичка піднімаємо до верхніх зубів.
І ще одна вправа – це смачне варення. Дітки, ми облизуємо нижні губки, а потім верхні, розпочинаючи зліва направо. Ці вправи нам допоможуть гарно розмовляти та вимовляти звуки. І ще одна вправа називається човник. Ви бачите язичок піднятий на, як парус човна. Ось так піднімаємо язичок до верхніх зубів. Я думаю, що ваші губки та язичок готові до роботи. Продовжуємо нашу подорож. Дітки, є слова, назви предметів. Адже який би предмет ми не взяли, подивилися на нього, перед собою ви бачите, що, наприклад, стіл. Стіл – це назва цього предмету, так? Ось ми зараз з вами також розглянемо картинки, ви мені скажете, що ж тут зображено. Дивимося на першу картинку. Що це? Так, це таблетки. Ось це предмет має назву таблетки. Слідуюче. Голки, що зображено на цій картинці. Ніж. Це що? Ножиці. Це чайник. Це цвяхи. Слідуюча картинка. Що це? Так, це праска. Це що? Так, молоток. І це що? Сірники. Ось ми назвали з вами предмет. Але кожен з цих предметів має ознаку. Зараз ми говорили предмет та, таблетки, наприклад, відповідає на запитання, що це? Якщо це предмет не живий. Якщо жива істота, то хто це? І ці предмети мають ознаки, тобто вони відповідають на запитання, яка, який, яке, які. Давайте відповімо, які ж таблетки. Так, лікувальні. Ну, наприклад, для вас, може, вони несмачні.
Корисні або некорисні, тут таке питання. Давайте розглянемо. Голки. Голки які? Гострі, ще. Металеві. Ніж. Який? Ніж гострий. Це що? Так, ножиці. Можна сказати, металеві, гострі. Що це? Чайник. Якщо в ньому тільки закипів чай, то який він? Гарячий. А з чого він виготовлений? Так, з металу. Тобто він який? Металевий. Гвозді які? Е, вибачаюсь, цвяхи. Гострі, металеві. А це що? Праска. Якщо тільки матуся ваша прасувала речі, то яка вона? Гаряча, важка. Це що? Молоток який він? Важкий, металевий, дерев'яний. Сірники які? Дерев'яні. Так, ось так можна, дітки, говорити. Спочатку називаємо предмет, потім кажемо, який він. Є живі та неживі слова. Ось подивіться, кавун. Це живий предмет чи ні? Ні. А рибка? Так, вона жива. Ананас? Ні, не живий, не жива природа. Лелека – жива природа. Автобус – не жива природа. Апельсин – не жива природа. Дитина – жива природа. Дельфін – жива природа. Ще раз назвіть мені, що з зображених картинок позначає живу та неживу природу. Кавун, ананас, автобус, апельсин – це яка природа? Нежива. Риба, дельфін, дитина, лелека. Яка природа? Жива. Жива природа, дітки, відповідає на запитання «хто?», ми люди «хто?», а нежива «що?». Що ти бачиш перед собою? Або кого ти бачиш перед собою? А зараз ми будемо називати, що ж можуть робити предмети або істоти живої природи. Наприклад, стіл що робить? Стоїть.
Машина що робить? Рухається, бо їде. І ось ми саме на цій картинці зараз будемо називати, що хто робить. Хто це, діти? Собака. Так, що вона робить? Гавкає. Це хто? Так, порося. Що воно робить? Хрюкає. Кінь що робить? Ірже. Корова що робить? Корова мукає. А кішка, кішка нявчить. Тобто кожен із живої природи щось робить, а також і нежива. Як, дітки, ми групу цих тварин назвемо? Собака, свиня, корова, кішка, кінь. Хто це? Так, це свійські тварини. А нежива природа також виконує якісь дії. Наприклад, на першій картинці що ми бачимо? Так, дощ. Що дощ робить? Лє. Що ще може дощ робити? Іде. Дощ рячить. Дощ крапає. Так. А що на цій картинці ми бачимо? Так, сонечко. Сонечко – це яка природа? Не жива, правильно. Що сонечко грі... робить? Гріє. Що воно ще робить? Світить. Вранці що воно робить? Сходить. А ввечері що воно? Так, сідає за обрій. А це що тут зображено? Так, дітки, це вітер. А що робить вітер? Вітер дме. Ще що робить? Вітер свище. Вітер завіває. Тобто ви бачите, які дії в неживій природі існують. Тобто є слова предмети, слова ознаки ми називали, а це слова дії. Ось також нежива природа і жива. І ми зараз скажемо, що ж може літати. Що ми бачимо на цій картинці? Так, літає тополиний пух, якого в нашому місті дуже багато. Літає хто? Людина в літаку. Літає хто? Лелека.
Літає що? Кулька. Літає що? Літак. Літає хто? Космонавт. Бачите, коли я називаю неживу природу, тополиний пух, кулька, літак. Я говорю, що літає? Літає тополиний пух, кулька та літак. А коли жива природа, я запитую, хто літає? Літає людина, лелеки та космонавт. Це те, що зображено у нас на картинках. Ви бачите, що одні ж ті дії може виконувати як жива, так і нежива природа. Дітки, ми сьогодні з вами говорили про предмети, що вони мають ознаки, а також дії, що предмети відповідають на запитання «що», жива природа відповідає на запитання «хто», нежива природа відповідає на запитання «що», і одні й ті ж дії можуть виконувати як істоти живої природи, так і явища, предмети неживої природи. Може літати як літак, так і людина, може летіти як тополиний пух, так і птах, може плавати в річці сміття, а також може плавати і людина. Тому ми продумуємо наші відповіді на запитання та правильно відповідаємо. І ми вже дуже дорослі, скоро через рік ви підете до школи. Тому відповідаємо на запитання повним реченням. Наше заняття підійшло до завершення. І я вам, дітки, кажу до побачення, до нових зустрічей. Гарного вам дня!